Дня, шановні глядачі-підписники. Вас вітає Антон Анатолійович, засновник технічної допомоги на дорозі, інструктор з водіння і просто добра людина. Як і обіцяв, починаю знімати курс практичного керування автомобілем для людей, які вчаться в автошколі, але їм там не можуть цього донести, на жаль, для людей, які вже їздять, але втратили навик і так далі. І перша наша тема, яку хотіли б ми побалакати сьогодні, це посадка в автомобіль, налаштування, підхід до автомобіля. Тобто слідкуйте зараз на цьому автомобілі, я вам намагатимусь показати. Ну, по-перше, я завжди кажу своїм учням, ви повинні виїжджати, не сівши вже за кермо. Тобто я підходжу до автомобіля і дивлюсь, як він стоїть, скільки в мене місця, як мені повертати, щоб потім для мене не було ніяких несподіванок. Ну і друге, це такий маленький візуальний огляд, чи не з'явились на ньому якісь ушкодження, наприклад, якщо це автостоянка, я виїхав і потім тільки побачив, що мені побили машину. Приїхав, мені сказали, я не знаю, то ти сам побив. Так? Отак. Тобто оглянув. Ну і так іноді візуально я йду і отак раз і заглянув. Сухо, сухо, має бути сухо. Ну і далі підходимо до самого автомобіля і починаємо в нього сідати. Отак, раз. Робоче місце водія. До речі, ключі від автомобіля завжди повинні бути у вас в руках або в кишені. Не для того, що її украдуть, нікому вона не треба по-доброму, а для того, щоб вона не закрилась і ключі не лишились в машині. Таку функцію мають сучасні сигналізації, які реагують на оцей кінцевик двері. Якщо вона бачить, що двері закрили, а її не закрили, вона може замкнутися сама. Думає, що забули. І робоче місце водія. Завжди сажаємо свою красиву попу. Це така звичка, ну, мені там не жалко, що буде там пиль і так далі, але взимку оця вся вода, вона буде вам заважати. І сідаємо за кермо автомобіля, ключі можна поставити на своє місце, але нічого поки що не крутить. Перше, що повинен зробити водій, який тільки сів за кермо автомобіля, це відрегулювати водійське сидіння. Не пристібатись отут, не дергати ті ремені, не крутити ті дзеркала поки що, а відрегулювати водійське сидіння. Часто кажуть, Відрегулювала. Я кажу, <laughs> не бачу. Е, мені так удобно. Ні. Сидіння водія регулюється по єдиному параметру. Нога, ліва нога, яка буде натискати на педаль зчеплення. Натискає вона на неї носком, а п'яткою стоїть на полові. Дуже часто отак тримають ногу, отак на вісу. Це неправильно. От. І нога, яка натискає на педаль зчеплення, на педаль зчеплення, має робити кут сто двадцять градусів. Кут сто двадцять градусів. Ще раз повторю, ще раз повторю, що носочком ми тиснемо на легку педаль, не отак стопою. Так буває тиснути, ну, Анатолійович, я там за щось чіпляюсь. Конечно, от за що ти чіпляєшся. За механізм других педалей або за якісь ще механізми специфіки автомобіля. Тобто носочок, п'яточка. сто двадцять, сто двадцять. Регулюється це все шляхом. Якщо я сяду отак, то бачите, я не буду дотискати. Якщо, як дівчата люблять, я приїду отак, щоб мені капот було видно, якого тут нема, то я тут просто буду зажатий, це небезпечно, я втомлюсь і так далі. Тобто, по педалі зчеплення, оп, сто двадцять градусів. Єсть. Носочком. Слідкуйте, щоб килимок не їздив. На більшості автомобілів він кріпиться, закріплюється туди. Єсть. Це ми з вами сказали. Тобто, перше, що повинен зробити, відрегулювати педаль зчеплення. <clears throat> Дуже важливо, от я трошки знімаю, воно незручно одною рукою. Дивіться на мою праву ногу. Тобто, на чому б тут не стояв автомобіль? На чому б тут він не стояв? Або на передачі, або на стоянковому гальмові. Це наша інша тема. Права нога завжди повинна спіймати гальмо. Спіймати гальмо. Спіймати гальмо. Бо якщо він стоїть на передачі і не на стоянковому гальмі, що правильно, то на натиснуте зчеплення вона починає котитися, їхати. І я маю її піймати. Піймати. Як таке маленьке узагальнення. Узагальнення маленьке. Сіли за кермо автомобіля. Зараз я прийду звідси.
Ось ось є. Раз. Раз. Ногу на гальмо. Закрив двері, перевірив сидіння по сто двадцять градусів ногою. Якщо це ваша машина, у вас воно налаштовано, все. Але буває, що ви сідаєте після чоловіка в учбову машину, в екзаменаційну машину, де оцей параметр регулювання сидіння контролюється. По нозі відрегулювали. Далі ми кладемо руки на руль, на руль, отак, які також мають робити отак сто двадцять градусів. Ось. Є сто двадцять градусів. десять два, про це ще ми будемо казати. Всі фраєра, які їздять отак і отак, ми ще знімемо для цього відос, як кажуть. Якщо не досягається, це регулюється спинкою. В даному автомобілі ще можна опускати свою красиву жопу, вибачте, вниз або вверх, щоб вам було зручно. Є автомобілі, яких цього немає. Тобто відрегулювали сидіння. Далі правила дорожнього руху кажуть, що відрегулюємо зеркала. Я не дарма показую отак, а не туди. Відрегулюємо зеркала, але це буде окреме відео, я вам його зніму, зараз все підряд не будемо. Відрегулювали сидіння, відрегулюємо зеркала і нога на тормоз. Пристібнем ремінь безпеки. Оце перша ваша посадка в автомобіль. Сподіваюсь, зрозуміло. Далі, перед тим, як його запускати, це буде окреме відео, на чому він стоїть, тому що автомобіль на механіці, якщо його неправильно ставить, він укотиться, а якщо його неправильно заводить, запускать, він наробить біди, наробить справ. Але в першу чергу ще про органи керування автомобілем. Органи керування автомобілем. Ну, до речі, от заблокувався руль. Треба робити отак. Сразу покажу. Раз. Бо дівчата визивають оту машину, евакуатор, як у них заблокувався руль. Ніжненько. Це як жіночка, як ніжненька, тонкенька жіночка. Не, не надо тут отаке робити. Повертаємо ключик до того моменту, щоб засвітились всі лампочки отак. І піднялися стрілка палива. Піднялася стрілка палива. Ще раз. Якщо це дизельна машина, просто щоб піднялася стрілка палива, бензинова, вибачте, щоб піднялася стрілка палива. Якщо Свічок розжарювання. О. І далі можна запускати двигун, але це буде у нас окреме відео. Але я зараз же скажу, що автомобіль стоїть на першій передачі. Для цього треба вижати щеплення, поставити нейтральну передачу, прибрати щеплення і потім запускати двигун. Педаль гальма стала м'якою. Почав працювати вакуумний підсилювач гальм. Ви сіли на чужу машину. Попробуйте просто зусилля натискання гальм, зусилля натискання щеплення, зусилля натискання гальм, зусилля натискання щеплення. Зараз отак зроблю. Тобто ніжненько щеплення. Права нога працює ось таким чином. Оп. Отак. В принципі, рекомендується тренування ось такого формату. Десь раз сто. Отак треба зробити. І наклейку «Я путаю педалі» можна назад не ставити. Це робиться для виробляння автоматизму. Автоматизму. Є, так? Зараз, тиснувши педаль гальма, у автомобіля працюють лампочки стоп-сигналів, за якими треба дивитися. Я зараз не хочу в цьому відео запорочувати вам голову так багато і розказувати про те, як рушить з місця, які прийоми і так далі. Єдине, що я ще раз можу сказати, показати, що в більшості правильних випадків автомобіль знаходиться на першій передачі. З'єднаний двигун і трансмісія. Якщо ви просто повернете ключ і почнете крутити стартер, ну, можу продемонструвати. Жалко мені Мерседеса, звісно, але можу. Буде отаке. Він поїде вперед і розіб'є впереді машини. Тому ви тормоз, щеплення, нейтраль. Щеплення убрали, тормоз тримаємо. Повернули ключик, піднялися стрілочки, потухли накал.
Машина працює. Завелась. От. Зараз я тримаю педаль гальма. Коли її можна не тримати. Або коли ви їдете, або коли ви використали брейк. Стоянкове гальмо. Але це все, я ж кажу, що по оцьому рушанню з місця, забезпечення нерухомого стану автомобіля. Зараз ні. Зараз наша задача сісти за кермо автомобіля, сісти за кермо автомобіля, відрегулювати сидіння, розібратись з положенням рук на рульовому колесі, розібратись, як його запустити і як зробити, щоб він не смикнувся. Ще раз, коли я уходжу з автомобіля, я натискаю сцеплення, ставлю першу передачу, тримаю ноги, вимикаю ніжненько двигун, відпускаю сцеплення, пускаю гальмо. Хочу запуститися. Гальмо, сцеплення, нейтралочка, стрілочка, дердер. Отак. Я сподіваюсь, зрозуміло. Якщо не зрозуміло, все інше буде далі. Якщо не зрозуміло, пишіть, я завжди відповім на ваші запитання. Чому ви не ставите на нейтралку і ручник? Це буде отдельне відео. Чому ви ставите на передачу? Це буде окреме відео. Чому руки тримаєте тут? Це буде окреме відео. Все буде пояснено. А мій кум їздить отак. А мій кум не пристібається. Ну, вибачте, він що, вміє літати, чи що ваш кум? Тому дякую за перегляд. Відео призначено для тих, хто хоче керувати автомобілем правильно. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо. От винта. Поїхали далі. І ще раз, бо я знаю, що це необхідно. Ключі тут. Підійшов. Жопу посадив, оббив, тормоз піймав. Ключі на місце поклав. Єсть, так? Перевірив сидіння, але нога тримає гальмо. сто двадцять. сто двадцять. Це як для того, як ми перший раз. Ну, зрозуміло, що кожного разу це робити не треба. сто двадцять. Так? Раз.
Раз. Раз. Раз. Виключись, а то буде копірайтинг. Все. От вона на нейтралці, ось вона працює. Далі буде далі. Посадка в автомобіль. Сидіння, дзеркала, це ми ще прийдемо, ремінь, параметри сидіння, це сто двадцять градусів по ногах, сто двадцять градусів по руках. Все. Поїхали далі.